Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, звідки в Радянському Союзі, в країні, де не було сексу, у 50-х-60-х роках з'явилася велика кількість темношкірих дітей. Адже не з постанови ж ЦК КПРС. На це була вагома причина. Радянські дівчата не могли встояти перед якимось шармом гостей зі спекотної Африки та Азії. І чому часто тещі доводилося пояснювати зятю, що то не її дочка гуляла з вихідцем з Африки, а вона, і що колір дитини не через дочку, а через покоління передався від діда зімбабвійця. А причина банальна. В ті роки Хрущов змінив зовнішню політику Радянського Союзу на потепління та відлигу і влаштував Московський фестиваль молоді та студентства, який вперше з часів війни підняв залізну завісу між Союзом та Заходом. Міжнаціональне свято дало можливість дізнатися про інші цінності та традиції. Звичайно, все це проходило в Москві. До цього місто готували. Вичищали від сміття, від інвалідів війни, що просили милостиню, чи пиячили по скверах та інших елементів, яких в Радянському Союзі нібито не було. Також ніде не ділися й відповідні органи, які слідкували як за своїми, так і за іноземцями. Своїх інструктували, що можна говорити, куди можна йти з іноземцем, а чого категорично не можна. Також працювали вербувальники, шукаючи серед гостей фестивалю потенційних агентів для Кремля. Тож як це було? 28 липня 1957 року під гаслом «Світ та дружба», «Мир та дружба» у Москві відкрився шостий фестиваль молоді та студентів, ініційований Хрущовим. Значить, це свято справило справжній фурор в закритому від зовнішнього світу суспільстві. Москва зустріла 34 тисячі делегатів із 131 держави світу. Незважаючи на неминучу ідеологічну складову, гості країни змогли переконатися, що в Радянському Союзі живуть не дикуни, а допитливі та відкриті люди. Правда, судили вони тільки по жителям Москви, і то не всім. А радянські громадяни, в свою чергу, переконалися, що іноземець не обов'язково ворог та шпигун, як це казали за Сталіна. Фестиваль подарував та здивував відвідувачів насиченістю та різноманітністю спортивних, естрадних та інших заходів. Активно спілкувалися гості столиці та наші громадяни і поза програмними заходами. Центр столиці не пустів навіть глибокої ночі. Учасникам фестивалю це була молодь, тож градус цих зустрічей можна собі тільки уявити. Як зізнавалися учасники тих подій, Це літо забути неможливо, тобто двіжуха була ще та. Є така інформація, ніби згодом після закриття фестивалів в Москві стався стрибок народжуваності, причому немовлята мали нетипові для радянської людини расові ознаки. Фактично, ці твердження складно назвати достовірними, бо радянська влада все незручне для себе заперечувала. Як от Союз 39-го року з Гітлером, чи Голодомор, чи масові репресії. Звичайно, випадки появи на світ плодів фестивального кохання мали місце. Кольоровий бебі-бум був присутній. В Москві в той період зареєстрували 531 дитину мулата, а від азіатів та інших іноземних гостей зі 131 країни, ще крім того. От вам і будуть тисячі. А ще часто у зв'язку від цих зв'язків народжувалися білі діти. А вже темні гени проявляли себе лише через покоління. І тоді теща пояснювала зятю, що це не її дочка нагуляла з темношкірим, а це саме теща колись нагуляла з представником африканського континенту. А ще не кожна зустріч моральної радянської дівчини завершувалася вагітністю. Тож тісна дружба російських дівчат із кольоровими учасниками фестивалю, скоріш за все, все-таки мала масовий характер. Ну, не завжди вагітніла. Може, там було якісь такі винятки, особливості. Доля таких незвичайних для радянського суспільства дітей складалася нелегко. Їм доводилося рости без батьків, по-перше. Колір шкіри викликав негатив. Темношкірим дітям доводилося не солодко, і в дитячому садочку, і в школі вони відчували на собі особливу увагу, особливо від однолітків. На них показували пальцем, перешіптувалися за спиною. Мулати та метиси продовжували народжуватися в СРСР і через роки. Ось. Адже у вищих навчальних закладах Союзу було чимало студентів із братських країн, особливо багато іноземців навчалося в закладі імені Патріса Лумумби. Для позначення малюків, що народжувалися в результаті любовних зв'язків з чорношкірими, навіть виник образливий вираз «діти Лумумби». А для Олімпійських ігор, що з'явився після 1980 року, які також проходили в Москві, діти Олімпіади. Після перебудови ставлення до кольорових стало трохи більш терпимим. Тож чому радянські дівчата так активно кидались на іноземців. Дівчата, виховані в пуританському та консервативному союзі, з відвертою цікавістю заглядалися на екзотичних вихідців з африканських країн, а ті з задоволенням пізнавали ближче дівчат-комсомолок. Цікавість викликало все – думка, мода, фізіологія. Радянських дівчат приваблювала перш за все екзотика та вміння доглядати. Свою роль грали і активно пропаговані в Радянському Союзі дружба і рівність між народами, співчуття до пригнічених людей з пригнічених країн. Не дивно, що молоді дівчата практично брали в облогу готелі та гуртожитки, де проживали гості фестивалю, пристрасно бажаючи познайомитись. І ще чисто фізіологія, адже дівчата ділилися своїми походеньками з подругами і говорили, що чорні огірки завжди більші. Всередину будівель, що пильно охоронялися міліцією, було не потрапити, але іноземці, звичайно, вільно ходили на вулицю. Короткі романи між представниками дружніх націй спалахували за лічені хвилини. Проблема комунікації знімалася взаємним тяжінням та невербальною мовою пристрасті. Не останню роль в розвитку взаємного інтересу зігрівали і теплі літні ночі. Гасити пориви пристрасті в темних парках і скверах доводилося пильним громадським діячам, які вважали своїм обов'язком стежити за моральним виглядом радянських громадян та міліціонерам. Запаморочлива атмосфера розкріпачення та випадкових романтичних зустрічей мала наслідки, і настали вони через 9 місяців. Діти фестивалю почали з'являтися навесні 1958 року.